Друзі, 9 та 10 березня дні пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. 9-го день народження, а 10-го день його смерті. Бійці 41-ї бригади привітали Тараса Григоровича Шевченка. Правильним українським вітанням. Подивіться, будь ласка. Ти мене на могилі, серед непушино кого на вкраїні милі, Щоб не широко, полідні, проїкручі, було видно, було чути, я треба ревучі, як кому-то поховайте мене на могилі, серед непу, широкого на вкраїні милі. Щоб не широко, полідні пройкручі, було видно було чути, я треба ревучі. Але поки час ще не прийшов, поки кров жила тече, Свій фінал ще не знайшов, буду ворогів троші ти вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже сильне плече. Там за берегом целиться чорний туман, Вітер знову сумну, звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас гать усе. Він спроможен завжди лиш на підле обман смерті більше, щоб він вік за біком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан наших жилах кров всіх тих незваних не тече. Поховайте мене на могилі, Серед непу широково на вкраїні милі, Щоб плани широко, полідні, проїкручі, було видно, було чути, я треба ревучі. Як кому, то поховайте мене на могилі, Серед не по широково на вкраїні милі. Щобла не широко, полідні про ікручі. Була битно було чути, я треба ревучі.